Етнопобачення для воїнів АТО, самотніх бійців волонтери запросили на вечорниці. Танцювали, смачно їли та виглядали наречених. Як за старим звичаєм обирали собі пару, бачила Олеся Варламова.
Так хлібом сіллю зустрічають бійців і дівчат. На хуторі, стилізованому під 18-19 сторіччя, відзначають День Святого Юрія. Наші предки цього дня влаштовували вечорниці для знайомств. Віталій спочатку соромився, а потім разом з іншими встав у коло. Так може наблизитись до можливої нареченої.
Якщо люди одного розуміють і їм цікаво в биту, це найголовніше. А все колір шкіри, колір волосся – це все мілочі.
Хлопці нещодавно мобілізували, каже, воював цілий рік. Без коханої було важко, але в той час спокійно, що ніхто не переживає. Дівчата кажуть, серед вояків вже пригледіли гарних парубків.
Я ціную очі. От дивлюсь на очі, якщо мені подобається, то тоді є шанс.
За словами господаря свята, такі вечорниці були єдиним способом у давнину наблизитись до дівчини, взяти її за руку і поговорити, а ще показати свої вміння.
Коли хлопців приймали в чоловічу ватагу, то обов'язково хлопець повинен затанцювати танець і показати, що він вміє співати, що він вміє танцювати, що він уже достойний. Якщо не слабенький, іди.
А це одне з випробувань для майбутніх чоловіків. У давнину вважали, хто швидко їсть, той швидко й працює. Тож дівчата пильнували, як хлопці спустошують свої тарілки. Цим хлопцям не звикати, на передовій вони швидко їли. Сашко каже, якщо треба, борща з'їсть за 2 хвилини.
Пока не стреляют, можно растягивать. Если стреляют, то уже и некогда кушать.
Утім, сучасних дівчат цим не візьмеш.
Важно, как, что у него в душе.
Психологи кажуть, 90% хлопців, що повертаються із зони АТО, не пристосовані до мирного життя. Тож такий захід придумали як реабілітацію, не лише налагодження особистих стосунків.
Если рядом с ними окажется человек, который будет видеть, что с ним происходит и что нужно с этим делать, то этих ребят можно вытащить.
Більшість бійців кажуть, завдяки дівочим співам і посмішкам забули на кілька годин про жахи війни. Олеся Варламова, Олексій Трушин. Новини на Першому.